Так, форум відбувся ювілейний форум, і ми бачимо, що у нас наша ідея, яка була підтримана багатьма донорами і партнерами, і журналістами, розширити ним трошки наш порядок денний, додати туди національної повістки, але все одно зберегти регіональний порядок денний з фокусом на окуповані території, він був дійсно вдалим. І ми бачимо, я думаю, ми згідно статистики побачимо, що у нас було дуже багато нових учасників, які ніколи не було на Донбас Медіа Форумі. У нас було дуже багато учасників, які відвідали більшість наших медіафорумів, які проводилися. І мені здається, це успіх. Найбільший виклик дійсно це ми цього року масштабувалися і пробити цю скляну стелю і дійсно зробити щось більш масштабне, ніж раніше, це було важко. І з іншого боку, нам це вдалося через те, що у нас дуже така міцна стала підґрунтя, дуже міцна стала основа для Донбас Медіа Форуму. Наша дуже крута стала команда. Відкриття взагалі це дуже наша крута, класна аудиторія. А відкриття, що у нас постійно, кожного року у нас дуже велика частина нових учасників, і їх стає більше і більше. Тобто це показує про те, що медійне поле змінюється.